Валя, е, яка зараз в тебе болезнь? От прийшло, що то прийшло?
Ну, як сама називається хвороба? Так.
Ну, по-народному, чи як по-простому об'ясни. Е, це заключення топографії, чи як воно називається?
Ну, К Т, якась томографія, яка комп'ютерна томографія, мабуть. Ну так, по-простому я скажу, бо там є такий довгий термін науковий, а по-простому е, вони не написали, що це вже сто процентів, е, тому що їхня мета була інший орган обстежити, тому вони написали, написали цей е, діагноз, але ще поставили знак, ну, ніби знак питання, щоб я ще маю ще пройти обстеження, щоб іменно той спеціаліст, який вже обстежує цей орган, надав точну відповідь. Ну, але хоча б тут все, все чітко прописано, для дитини понятно, що е, є рак печінки. Печінка змінила свою форму, якісь має плями на печінці є, і пішли метастази в кістки. Уражені хребет повністю, ну, принаймні той, що обстежували, поперековий та грудний відділ. Хребет, ребра, лопатки, тазові кістки, все теж по-простому кажучи, все в дірках. І то дуже великих, є навіть такі по три сантиметри дірки. Дуже крихкий хребет. І внаслідок цієї хвороби при якомусь певному швидкому русі чи неправильному можуть ламатися кістки. Вже є два переломи в грудному відділі. Ну і плюс там ще є якісь клапани, там чи бляшки не закриваються. Ну я вже там зараз вам точно, я можу зачитати той діагноз, але ну, такий смисл невтішний діагноз. Я так розумію, якщо вже це пішли метастази, значить це вже третій, четвертий, третя, четверта стадія раку.
Ну, практично це вже смерть впереді.
Ну так, вже це, ну люди там практикують ще ті опромінення і так далі, ну але це вже, ну як на мене, то це нелогічно. Це просто мука І нічого, яка ні до чого, ну, продовжить там на місяць, наприклад, там чи на скількись часу життя. Ну, але це вже не життя, якщо мені з такою хворобою я не можу лежати, мені боляче на ліжку, вставати — це взагалі дуже великі муки. І якщо там зараз ще їздити по опроміненнях, це той місяць продовження, це, мабуть, місяць пекла, ну так скажемо, фізичного такого. То, ну,
Ну, то який виход того?
ну, виход Господь, Він вирішує.
Значить, Ісус Христос виход, правда?
Ісус Христос вихід.
Да. Значить, Бог или забирає, це теж виход цієї землі, бо праведник восхищається від зла, коли Бог забирає. Или Бог ісцеляє. Бо цю хворобу, яка в тебе зараз, тільки Бог може ісцелити. Оці всі лікування, випромінювання, все це, воно не приносить тих результатів, які потрібні, люди все одно вмирають. От. І тільки Бог може ісцелити. От. Значить, будемо молитися до Бога, і хай Бог рішить. Так що, бачите, друзі, для того, щоб Бог ісцеляв, треба мати віру. І на сьогоднішній день я не знаю таких людей, які можуть помолитися от іменно за ісцелення. Ну, не знаю я таких людей. Це говорить, що я не знаю, в кого є віра.
А я
А ти знаєш, Валя?
знаю.
Хто в кого віра є?
Сергія Чулкова.
Чулкова Сергія є.
<laughs> Да.
Так тут ситуація яка. Ведь нам, мені дали оцей, <laughs> оцю підозру от, на голому місці, от, і зв'язали, що ми не маємо права з тобою зустрічатися. То як я помолюся за тебе? А?
А як?
Подпольно? Бог не робить во тьмі подпольно. То що нам робити?
Ну, хай прокурор може помолиться, той, чи той суддя, що дав мені, от, ну, від фонаря <laughs> оту підозру, от.
Є два.
Може він хай це зробить, чи що?
Ой, то толку не буде.
Ну, то треба просити Бога, от, виносити у світло, щоб люди піднімали, чи як, щоб все-таки ти приїхала і я помолився, якщо Божа воля. От.
Угу.
Щоб ти получила исцеление. Щоб, наконец, ну, <laughs> люди зрозуміли, що є живий Бог і є церква на землі, настояща. Є служителя настоящі. Так що будемо надіятися, що це питання вирішиться Богом, бо його більш ніхто не може вирішити. Там, де рішають люди, обично біда. Де рішає Бог, мир, устройство, благословення. Так що будемо молитися, хай Бог проведе і буде воля Божа. Якщо Бог забирає тебе, значить забирає. Значить, забирає тебе від того зла, від того пекла, яке тут на землі. Так написано, що праведник восхищається від зла. Ісус сказав ученикам, коли Він їм сказав, що він має пострадати, його мають вбити, вони почали жаліти там, що не надо. Вот. А Ісус сказав такі слова: «Если б вы любили меня, вы б радовались, что я иду к Отцу». Плотські люди дивляться на переход, на оцю плотську смерть, як на якесь страшне щось. Віруючий, він радується, що йде наконець к Отцу, оставляє цю землю, де зло. Так що, якщо ми віруючі, то хай буде воля Божа. Якщо на землі ще, ще світити, трудитись для Бога, значить на землі. Якщо до батька додому, значить до батька додому. Хай буде воля Божа у всьому. Амінь.